Рано утром на рассвете шли в слезах к пещере женщины. Боль утраты сердце давит, как без учителя жить. Вдруг предстал им ангел и произнес слова: «Нет во гробе больше Господа. Да, из мертвых Он воскрес, страх сомнения исчез, жив Господь Иисус. Из могилы Он восстал и победу одержал, Он воскрес воистину». В тот же вечер шли в Эммаус два печальных ученика. В беспокойстве и тревоге, как без учителя жить им? Незнакомый путник утешил их сердца. В нем узнали они Господа. Да, из мертвых Он воскрес, страх сомнения исчез, жив Господь Иисус. Из могилы Он восстал и победу одержал, Он воскрес воистину. В темном море без улова, после трудной ночи рыбаки, без надежды, без поддержки, не знают, как дальше жить им. Но рассвет забрезжил, и вдруг на берегу им явился Спаситель. Да, из мертвых Он воскрес, страх сомнения исчез, жив Господь Иисус. Из могилы Он восстал и победу одержал, Он воскрес воистину. Да, из мертвых Он воскрес, страх сомнения исчез, жив Господь Иисус. Из могилы Он восстал и победу одержал, Он воскрес воистину. Он воскрес воистину. Христос воскрес!
Алілуя! Слава Богу!
А наступного дня, що за п'ятницю, до Пилата зібралися первосвященники та фарисеї і сказали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманився той, який живий ще був, то сказав: по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та не вкрали його, і не сказали народові: він із мертвих воскрес. І буде остання обмана гірша за першу». Відказав їм Пилат: «Сторожу ви маєте, ідіть забезпечте, як знаєте». І вони відійшли, і, запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили.
Не страшно?
Страшно. Вечір, тиша.
Такого зроду не було, щоб воїни могилу сторожили.
Поставити сторожу Теслевому сину? Так, оце дива. А якщо справді він, син Божий, і страчений даремно був?
Та ти стривай, не можна міркувати. Наказ нам дано могилу охороняти, щоб учні не прийшли його і не украли.
Що там?
Нічого.
Як ніби хрускіт чується ось там.
Всього лиш вітер б'ється по кущам. Та ти ж боїшся, інших ще й лякаєш.
А знаєш, ти, напевне, і не знаєш, чому нас ось поставили сюди.
Та певно знаю, що ніколи могили я не сторожив. Хоча й усе життя я в війську прослужив. Нам дуже добре заплатили. І думаю, що додадуть. Так що мені, мій друже, уже байдуже, що буду я охороняти.
А якщо й справді він воскресне?
Чого ти все? А раптом, а якщо?
Та я не раптом і якщо. Ти бачив їхні злякані очі, коли сказали, щоб охороняли Христа Ісуса вдень і вночі?
Так, я помітив їх тривожність, і ця паніка в очах.
Не паніка, а страх. Я був, коли його судили. Я був там, розумієш, був. Коли в чоло його плювали, били і піднімали у повітрі пил, а він мовчав і лиш в кінці сказав, щоб їх Господь простив. І, нахиливши голову в вінці, помер. І кров стікала з його долонь, з його чола, і з ніг його вона текла. Юрба стояла і чекала. Лиш мати біля ніг його ридала. Але чекати довелось недовго нам. Земля стривожно затремтіла, усі побігли по домах, і всю Голгофу темрява покрила, роздерлася завіса в храмі.
Як роздерлася?
Ось так завіса надвоє роздерлась, як найтендітніша тканина у руках.
Та ну!
Так, повір мені, от так. І я не бачив за життя, щоб помирав отак, чи злодій, чи простак.
Невже це правда? Сина Бога розіп'яли ми. І що тоді?
Ну що тоді? Тоді направду воскреснути він має в третій день.
Відкинь, мій друг, свою браваду. І що робити нам тепер?
Так що тепер? Ти заспокійсь, ми тільки сторожі бригади.
Біжімо звідси, друже, гайда.
Чого ти? Тихо, ти не бійсь.
Дивись, що там?
Шум долітає.
Ти витри піт. Уже світає.
Та ти поглянь, поглянь скоріш.
О небо! Камінь відвалився.
Спис тримай, іди вперед.
Та я не можу, очі сліпить. Поглянь, тут ангел сяє світлом. А де ж Христос із Назарету?
Це правда, це Син Божий. Народе, ми Месію розп'яли.
Втікаймо швидше, йди скоріш, ми свідки всього цього дійства. Я пахощі несу, і приготовила я мазі. Коли ж усе це донесу? Ще темно, скоро вже світає, і за спиною залишилось місто. Немає нікого, йду сама, хоча від місяця стежину видно. І страху вже нема, я не боюся, я вірю в Бога і молюся. Ну ось прийшла, якраз світа, і ось могила ця. А що це? Гріб відкрито, і варта більше не стоїть. Так що ж робити? Як тут бути? Куди ж побігти? Що казати? Назад до учнів треба поспішати. Можливо, щось дізнаюсь там. Там немає його, його там немає. Я пахощі туди несла, і не чекала я світанку. У темряві до гробу йшла, і Господа там не знайшла. Його украли чи забрали, то міг могилу там відкрити.
А сторожа могла таке зробити? Не може бути, гріб відкритий, щось трапилось нечуване отут. Нам треба, друзі, поспішити, скоріш тут все дослідити. Лиш покривала гарно звиті, його рука могла таке зробити, камінь відвалити і пелена звити.
Так правду він нам казав, тоді в перетинь Христа.
Ходімо, мерщій, і інших звістим про Воскресіння Христа. Підемо, але по іншій дорозі, вона кам'яниста, але проста. Ходімо, поки ще змозі сказати новину наші уста.
А де ж Марія? Десь забарилась, ходімо, її не чекаймо, вона, напевно, стомилась, але ми вже давно бігти маємо.
Але їх тут немає, немає нікого. Бігли вони, а ми просто йшли. Дізнатись від них так нічого ми про Христа не змогли.
Дивіться, скільки світла багато, і напівтемрява зовсім зникла.
Так, це вісник від Бога, спустився із неба святого. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо він воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галилеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятнутому бути і воскреснути третього дня.
Я згадала, все це вірно. Він говорив нам і не раз.
Воскрес Христос із Назарету. Нам треба швидше сповістити цю новину іншим, тому хочеш, вертаємося в місто.
Ходімо, ні, мерщій біжімо з такою радісною звісткою.
Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні збирались, були замкнені, бо боялися юдеїв, з'явився Ісус і став посередині, та й промовляє до них: «Мир вам!»
Ти є навіки.